Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень. Вероніко, вітаємо вас, дякуємо, що цього ранку долучилися.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Отож, пані Вероніко, знову спостерігаємо ці шальки терезів. Вчора Трамп говорить одне, сьогодні інше. Тут треба вводити мита так і проти Росії з допомогою Індії, підвищення мит для Китаю. А зараз от він у контексті цього всього каже, що начебто не ідеальний час для вторинних санкцій проти Російської Федерації. Як зрозуміти от зараз останні ці висловлювання упродовж останніх кількох днів від американського президента?
Ну, це треба питати в першу чергу спеціалістів, які займаються політикою, а не економікою. Але ми знаємо, що Дональд Трамп досить часто використовує е, торгівлю зовнішню, мита як один з інструментів перемовин з країнами для досягнення певних цілей, в даному випадку для примушення е, Росії через тиск її партнерів піти на переговори. Наскільки це буде реально, подивимось, тому що ми вже маємо приклад Індії, коли США ввело мита, додаткові двадцять п'ять відсотків мита на індійську продукцію через те, що Індія купує нафту, в першу чергу нафту з Росії. І ну, поки що це все діє. Індія зараз веде перемовини з США, але поки що це не змінилося. Тому, незважаючи на те, що президент Сполучених Штатів зараз використовує часто більші погрози введення мит, ніж це реально відбувається, тим не менш не можна сказати, що ці погрози не відповідають реальності. Іноді це абсолютно точно, це вже ми знаємо з Індією.
Так, пані Вероніко, так ми десь свідомо поставили спочатку таке загальне питання, так, тому що зараз і десь і переходимо на Індію, тому що він говорив так про якраз про те, що найближчим часом може це стосуватись Індії, ці санкції. А Індії з ким вигідніше дружити все-таки? З Росією, якщо говорити в плані з точки зору економіки, от з Росією чи Штатами?
Ну, найвигідніше було б, якби Росія не була агресором, тоді було б вигідніше дружити з усіма. В даному ситуації очевидно, що Штати є пріоритетним партнером Індії, це найбільший ринок експорту Індії серед експортних ринків, хоча він не є домінуючим, але тим не менш це десь приблизно двадцять відсотків індійського експорту. Але питання, з ким їм вигідніше дружити саме в торгівлі, верніше в імпорті е, енергоносіїв, і тут скоріше дружба не між США та Росією, а з іншими країнами, які Росія, Росія замістила в, взагалі в міксі енергетичного імпорту Індії. Зараз це має відкотитися назад. Індія має повернутися на імпорт нафти в першу чергу з країн Близького Сходу. А якщо говорити про газ, тому що США навряд чи зможе постачати сиру нафту в Індію, воно США самі є чистим імпортером нафти насправді, то якщо говорити про газ, це і зараз з Росії йде дуже мало, і в США питання, чи зможуть вони запропонувати достатньо газу на світовому ринку. Вони зараз пообіцяли дуже багатьом, вірніше, вони змусили багатьох пообіцяти купувати це в США, але питання, чи вони зможуть це все запропонувати світові.
Якщо говорити про те, що Сенат підтримує ідею надати президенту США Дональду Трампу право застосовувати, запровадити оце п'ятисотвідсоткові тарифи для Китаю через купівлю російської нафти, про це на прес-конференції міністра фінансів США Скотта Бессента він заявив. А що станеться, які, якщо такі мита будуть уведені? І, до речі, ми зараз можемо навіть послухати цитату ем зе ес Китаю на цю тему, і потім, пані Вероніко, ви свою думку дасте.
Китай неодноразово висловлював свою позицію з цього питання. Звичайна торгівля та енергетична співпраця Китаю з іншими країнами, включаючи Росію, є легітимною та законною. Те, що роблять США, є типовим одностороннім залякуванням та економічним примусом, що серйозно порушить міжнародні економічні та торгові правила і загрожуватиме безпеці та стабільності глобальних промислових ланцюгів постачання.
То що, що відбувається? Як ви тут можете охарактеризувати оці гра та ці погрози і от реакція Китаю? На які, на якому етапі оці відносини і цей діалог між Сполученими Штатами та Китаєм?
Ну, цей діалог дійсно на е, етапі погроз. І як би не було, я за, в даному випадку підтримую те, що каже Китай, тому що так, це інструмент примусу, і він не відповідає як правилам світової торгівлі, так і не сприяє розвитку глобальних ланцюгів. Єдине, що, що в нас йде війна, і те, що робить Росія, абсолютно не відповідає не тільки правилам світової організації торгівлі, а будь-яким людським правилам, і так само зовсім не сприяє розвитку людства і розвитку торгівлі людства. Тому використання санкцій, а в даному випадку, коли ми говоримо про мито, це, це санкції, або в даному випадку погроза введення санкцій, це інструмент політики примусу країни-агресора до припинення війни. Наскільки реалістичним є цей інструмент, в даному випадку це зовсім інше питання, тому що якщо дійсно США введе п'ятсот відсотків мита на всі товари з Китаю, Китай відповість, і Китай відповість не тільки обмеженнями або забороною експорту рідкоземельних, це найбільш ймовірне, що ми зараз бачимо, але також він відповість реакцію, яка затроне експорт, ну, взагалі торгівлю послугами, ай ті-технологіями, затроне всі найбільші технологічні компанії США, і, відповідно, питання, наскільки ця погроза є реалістичною. Але введення якогось рівня мит для того, щоб примусити Китай діяти, не п'ятсот відсотків, а, наприклад, п'ятдесят відсотків, ну, мені здається, більш ймовірно.
Ми дякуємо вам за цю аналітику. Вероніка Мовчан, директорка з наукової роботи Інституту економічних досліджень, була з нами в ефірі Першого каналу.